Будьте зараз дуже обережні і обов'язково обстежуйте свої поля, тому що масово пішла попелиця. Зараз я вам покажу. Ось подивіться на оцей горох. Бачите, який він покручений. А тепер давайте візьмемо та будь-яку, будь-який стрючок, будь-яку рослину. Подивіться, вся обсажена шкідником. Подивіться, вся рослина обсажена з усіх сторін. Кожна з усіх. Гляньте, маленька, велика, і воно смокче, смокче сок. І я думаю, якщо цей горох не обробити, то вже йому буде хана. А можливо, вже нічого навіть і не спасе. Тому що тут така насиченість на цьому полі цього шкідника, що це просто кошмар. І оце той приклад, коли не можна економити, тому що інсектицид в порівнянні коштує три копійки, а шкода, яку можуть нанести отакі шкідники, коштуватиме вам тисячі. Тож їдьте на свої поля і обстежуйте горох, пшеницю, все, що у вас є.